Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Не можу не показати вам цю красоту. Подивіться. Шар прямо. Ну і ці продовжують квітнути. Бачите, вони різні, тому що в мене тут різні посаджені. Ну, ці квітують, але бачите, длінна ножка і такі мало квіточок. Ось такий вже відцвітає. Знову білий зацвів, білий гарний, бачите, повний. Ці вже бутони тут також є. І тут уже декілька штук з бутонами. Ось цей вже має бутон викидати. Цей з бутоном, дивіться, який гарний. Не знаю тільки, який колір. І ці ось тут. Так що будемо чекати. Вийшла, друзі, на город. Сонечко так швидко встає, що прямо, ну, не встигаєш нічого. І хочу зараз вирвати горох і, мабуть, виберу полуницю. Горох, може, закрию, ну, в банки. І з полуниці хочу трошки зробити компоту. Тому зараз таку роботу буду робити. Горох уже деякий прямо дуже вже повні такі, це ні, а є такі прямо стручки. Я вчора ввечері трохи їла, так і не дочекалася. Ось, бачите, він, не, це щось уже, це якась хвороба. Ну, є вже багато стручків повних. Ось, дивіться. Вчора так і не дочекалась доща, лякав, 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 лякав. Я і тут на городі пополивала трохи, тому що зрозуміла, що на дощ надіятися не треба, тільки на себе. Ну, а поки вибираю горох. До речі, друзі, поки обираю горох і відразу зайнялася огірками. Ось дивіться, оці пасинки, ось у нас іде пасинок, бачите, його треба виломувати. І перших два вузлика з огірочками також це називається сліпе прищіпування. І направляю, ну і треба буде поприбирати вуса, ну вуса я ножничками пообрізаю. І так ось слідуючий. Вже, бачите, попускали пасинки. Це робиться для того, щоб був гарний урожай. І так далі. І ось так, друзі, направила всіх на сітку, щоб вони вились по сітці. Ну от, нарвала навіть не повна миска. Не знаю, може, баночка вийде, може і ні. Якщо вийде, то буду закривати, якщо ні, то ні. І хочу показати, вчора ще ввечері в парнику нарешті пообривала пустоцвіт, але ось знову є.
На огірках прибираю весь пустоцвіт. І дивіться, що я замітила, що іде пасинок і на ньому є огірочок. Тому, мабуть, оставлю пару пасинків. Може, на них щось буде. Це все пучком. На цьому більш-менш все добре. Ідуть, є ось пустоцвіти, але є огірочки. Бачите. І це все пучком. Ну, тут є огірочок, воно вже можна ввечері буде зірвати. Тут пустоцвіт, бачите, вчора прибирала, вони знову, де вони беруться. Може, не замітила. Тому подивлюсь, може, буду ще гілочку якусь пускати. Ну і це теж це крак. Тут також є огірочки. Теж ось пасинки прибрати треба. Ну так ось, якось так. І ось, друзі, вже жовта малина достигла. Це ремонтантна. Я її проріджувала, ну дивіться, тут просто ліс. Це просто нереально. Що буде з краю, обірву, а то не знаю, треба її трохи залишити по 2-3 ряда залишити, а то все вибрати. І ось, друзі, вибрала тут на цій грядочці стиглу полуницю і зараз хочу почистити, знову пройти пообрізати вуса. Як я вже показувала, ось аж тут коло кущика обрізаємо, ну і буду збирати. І також пообрізаю сухе листя. Оце. Це видно, все-таки в мене чи кліщ, чи що, не знаю. Ну, треба обробляти, але зараз точно ні, тому що плодоноси і, видно, хлорозить. Треба щось чи желізо, чи що додати, буду дивитися. Друзі, ось чищу. І хочу сказати, що на даний момент я задоволена цим агроволокном. Мені писала підписчиця, що вона відмовилась, їй чомусь не сподобалось, що краще соломою. Ну, на даний момент я ось боса. Треба на коліно стала, треба що там, ну, чистенько, гарно, та й мені подобається. І бачите, чомусь полуниця одна зелена, а друга, ну, майже жовта, салатова. Одна хворіє, друга не хворіє, хоч одна й та сама, ну, грядочка, і умови вирощування абсолютно одинакові, а чомусь, ну, не так. Ну, не знаю що. Я невеликий ще спеціаліст в цьому плані.
Чищу всі сухі листя, всі хворі, але коли кущ там воно є один геть хворий, то я трошки листя прибрала, але все не прибирала, тому що для того, щоб рослина росла, їй потрібне живлення. А живлення, крім того, що воно йде з кореня, воно і, ну, йде воно в сонячні промені, тягне до себе сонячне світло, все. З повітря також всім питається. Тому, де можна, я оббираю хворі, а де бачу, що геть нема листя, то залишаю і хворі. Ось таку роботу проводжу. Ну от і все, почистила. Набрала води зранку. І ввечері включу, гарненько полию. Добре, що тут капельний, то не треба таскати. Так що так. Попрацювала я, навіть не планувала сьогодні, але попрацювала добре. Зараз іду довизбираю ще на других грядочках полуницю та й буду вже в хаті консервувати. Ну от навибирала відеречко полуниці. Зараз переберу, пересортую. Яка ціленька, крупна, піде на напій, а міленька, де може припорчена, то обріжу і буде варенячко ще. І, до речі, продала всю свою молоду птицю. Мені зараз набагато легше стало, тому що особливо качки, їм тільки давай, тільки покормив, вони знову хочуть, тільки покормив, і вони кричать. Зараз мені набагато спокійніше, я собі роблю свою роботу. Залишились старі кури й гуси минулорічні, з ними простіше. Я зранку налила води, їсти дала і потім під вечір, і все. Так що трошки розгружаю себе. Ну, от, друзі, перебрала полуницю, дуже багато вийшло прим'ятої, тому вийшло в мене дві баночки, ось, так, на глаз скільки собі з полуницею. І одну баночку я взяла, нарвала смородини, полуниці, всього потрошки. Засипала по стакану цукру і на кінчику ножа лимонної кислоти. І зараз заливаю кип'ятком, закриваю і добре закутую. І такий напій у нас виходить. Уже як я закривати буду, я показувати не буду. А ось так, бачите, таку процедуру я люблю, роблю кожного року так роблю, тільки не додавала лимонної кислоти. Зривати не зривали, але бувало, що у мене деякі ягоди, видно, були прим'яті, і бувало, що пліснява появлялася на ньому. То, звичайно, вже вживати таку, ну, консервацію не можна, тому дивилась багато відео, люди додають, і так чула, що додають лимонну кислоту. Тому пробую з лимонною кислотою.
А тим часом, друзі, ще ось поставила горошок варить. Горошок роблю перший раз, але передивилась інтернет, ну, майже всі таким способом роблять, так що думаю, що має бути хороший. Перебираємо, чистимо, миємо і ставимо варити на 15-20 хвилин. Ну, як сильно молодий, то кажуть, можна і на 10 хвилин. Ну, головне, щоб не розварився. І коли оце появляється пінка, збираємо пінку, щоб не було. Ось так. І тим часом стерилізую банки і поставила знову воду, щоб заливати, бо в цій воді, в якій вариться, не годиться, треба свіжа вода. Тому зараз поки вариться, а потім будемо продовжувати далі. Ну, от, друзі, відварила, насипала в банки. Бачите, тако неповні баночки були. Вийшло в мене дві баночки. Значить, на кожну баночку чайна ложка солі. Незручно. Так. І чайна ложка цукру. Не зверху. Так, трошки чуть-чуть. Ну. І столова ложка оцту. Ну, мені зараз незручно, ну, наливати. Зараз налью, покажу далі. Налила оцту і заливаємо кип'яченою водою. Накриваємо кришками і ще треба 20 хвилин простерилізувати. Я вже показувати цей процес не буду, але розповідаю, тому що дивилася перед цим, блогер, якого я дивлюсь, виставляла, і рецепт не розказала. Просто показала, що зробила і, ну, а я зараз прийшлося шукати, так би записала, що як вона робила, може, вона якось по-другому робила. Ну, оце такий рецепт з інтернету. Зараз простерилізую і буду закривати. Ну от, друзі, закрила, простерилізувала 20 хвилин, закрила. Воду, коли стерилізувала, рекомендували положити солі. Я десь гарну ложку солі столову положила в воду. Говорять, що тоді крепший кріп становиться. Ну, ось так, закрили. Сезон консервації розпочався. Три баночки варення вийшло. Це я ще позавчора починала варити. Я так по чуть-чуть варю декілька днів. Це закрила три баночки, ще сьогодні поставила. І ось Напій получився такий, закутую. І також, мабуть, сюди ще поставлю горошок на всяк випадок, хай буде теж в теплі, щоб не спортився. Ось так, таку роботу я сьогодні проробила. Дякую всім за коментарі, за підписки, за лайки. Дуже гарні коментарі люди пишуть. Я вам дуже вдячна. Мені приємно з вами спілкуватися. Ну, а на цьому все. Пока.